Так, друзі, ми вітаємо вас у нашій Петрук агенції. Сьогодні нас дуже багато у Ютубі. Відео багато, тому що день сьогодні такий у нас насичений.
Да, насичений.
<laughs> З самого ранку, від шести годин ранку, сьогодні всі в дорозі, всі в заботах.
Чересчур насичений.
Але, слава Богу, цей день вже добігає до кінця, вже вечір, можна вже розслабитися, можна вже переключитися на щось приємне. І е, сьогодні у своїх відео ви бачили, я там виставляла торт, я запитувала вас, можливо, у вас якісь є версії, для кого торт, того що хто дивиться наші відео, чи хто знає нас особисто, то ви знаєте, що у нас всіх втрьох день народження у весною, у березні і у нас з Яночкою в травні.
Весною. В травні.
Але є ще у нас один член родини, в якого сьогодні поважний ювілей. Сьогодні цьому молодому чоловікові у всіх відношеннях цього слова скільки? Десять років!
десять років.
Десять років цьому чоловікові. Ми вчора, до речі, як подивилися у Гуглі, оце як перевести роки життя собаки на людські, ви собі уявляєте, це сімдесят років. Це сімдесят років, Боже, це так багато, але ми його дуже любимо, ми дуже про нього дбаємо, ми, скажімо так, можемо в собі в чомусь відказати, йому не можемо, тому що він уже такий, хоч і молодий чоловік, до речі, в нього зараз від нього ходить вагітною дівчинка, так що він у сімдесят років чоловік, якщо ви нас дивитеся, зверніть увагу, але щоб ви розуміли, що він їсть тільки м'ясо у нас, він у нас хлопець такий.
сімдесят років.
І тому в честь дня народження цього хлопця ми вирішили зробити добру справу. Дуже часто в інтернеті закидають різні збори для ветеринарних клінік якихось, для якихось благодійних організацій, про те, щоб допомогти із коштами на лікування тваринам, тих, які вивозять із деокупованих територій, із зони бойових дій.
Ну, да.
Тому ми вирішили не святкувати в ресторані <laughs> цю подію, тому що зараз це не на часі. А певну суму, яку ми можемо виділити із нашого бюджету, ми перерахуємо у, на рахунок якоїсь клініки для того, щоб допомагати тим тваринам, які цього потребують, тому що лікування зараз надзвичайно дороге. А якщо ви хтось, може, бажаєте долучитися до нашої такої гарної започаткованої справи, в описі під цим відео ми закинемо номер картки, чи можете собі знайти у інтернеті якусь, якусь, якийсь збір і перерахувати, хай це буде п'ять, хай це буде десять гривень. Малих сум не буває, кожна сума, вона йде тільки для того, щоб, щоб комусь допомогти. Тому, хто хоче підключитися до нашої такої справи, привітати нашого Оскара, будь ласка, можете коментувати, можете, а можете перевести своє привітання у фінансову підтримку тварин, які потребують нашої опіки і уваги, і лікування, реабілітації.
Що, каже, чухай, пап, да? Да, він у нас теж був пострадавший.
Да, він, хочу коротенько вам розказати історію, як Оскар з'явився в нашому житті. Він взагалі-то Оскар. Ну, ви чуєте в наших відео, що він зовсім не Оскар. Він має дуже багато різних кличок, ну тільки не Оскар.
О.
І Осік, і Сьосік, і Сьосько, і Зозулька, і Паразит. <laughs> Інколи буває серед ночі.
І Бен Ладен казали на нього.
А, да, до речі, батько Олексій Миколайович на нього завжди казав Бен Ладен. Чого він йому на, на Бен Ладена був похожий? Я не знаю.
Ну, бо він сторожовий, він такий ж.
Да. Але історія, життя у нього, знаєте, чудове. Де в кого в людей не таке чудове життя, як у нього. Але історія його появи у нашому е, житті, в нашій агенції не така райдужна, як його життя. Коротенько вам її розкажу, щоб ви розуміли, яке значення має ця собака для, для нашої сім'ї і особливо для мене. От ви бачите, подивіться, куди він обертається. Бачите? Хто? Хто? Любов, любовна мама. Отже, дивіться, десять років назад у нашій сім'ї, в нашій родині, вірніше, трапилася дуже страшна трагедія. В автомобільній катастрофі загинули дві мої двоюрідні сестрички. Таня старша загинула на місці восьмого січня, а Марічка ще десять днів боролася за життя, лікарі боролися за її життя, але, на жаль, травми були несумісні із життям. І мої обидві сестри уже на хмаринках. Знаєте, я дуже важко пережила цю трагедію, тому що за два роки перед цим помер ще мій рідний брат, і я залишилася сама. Тобто нас було четверо, Дві моїх двоюродних сестрички, мій рідний брат і я. Тепер всі вони вже там, на правді, я залишилася одна. І після цих подій я впала в таку страшенну депресію, я не знала, як мені з цього вийти. Мене, скажімо так, мене не радувало нічого. Ні Яся, якій було десять років, ні чоловік, ні мама, ні робота, ні господарство, нічого. У мене просто була страшенна депресія. І колись хтось Олегові порадив, каже, що ну, Альона в такому пригніченому стані, їй потрібна якась допомога, то ну, купи їй якусь там собаку, там цуценя якесь там купи, чи котеня, щоб вона там мала чим, чим займатися, мала якісь забот та переключилася з цього всього. І Олег мені розказує, я кажу, ні, Олег, я, ні, я не хочу, я не буду, це, це забот, мені не до цього, я жити не хочу, яка ще собака. І тут е, уже закінчилася зима, почався березень місяць, е, наступає у нас тринадцяте березня, Олег тоді працював ще директором школи, він їде в Красносілку на семінар директорів. А ми з Яночкою, щоб ви розуміли, тринадцяте березня на городі посадили часник. І я ще кажу, Яся, ну що так рано, папи ще немає, давай з тобою ще горох посіємо. А вона каже, ну добре, давай посіємо. Я йду до хати за горохом і бачу у брамі в нас газета «Бершадський край», наша районна, ми виписували її. О, думаю, піду заберу ту газету. Я йду за тою газетою, розгортаю її, йду до хати і читаю, ну, як завжди, знаєте, починаємо з кінця, з оголошень, з привітань. І дивлюся, оголошення написане, що продам цуценят пікінесів.
Пікінеса.
Я не знаю, що ця думка знову ж таки приходить мені спонтанно в голову. Я йду до хати, а зв'язку у нас, щоб ви розуміли, немає. Уявіть, як це, які ми древні люди, якщо оголошення ще друкувалися в газетах.
Да.
Я йду в хату, підключаюся, в нас там така імпровізована антена була, набираю до Олега і кажу, Олег, ти де? Він каже, я вже виїхав з Бершаді. Я кажу, вставай. А він, ну так, знаєте, а що сталося? Я кажу, вставай. Дивися, ось я тобі зараз диктую номер, записуй номер, вертаєшся в Бер, ну, набираєш його і питаєш, жінка ось виставила, що продає цуценят пікінеса. Він каже, ну, в смислі, як? Я кажу, я хочу. Тобто, ну, видно, я вже настав той етап, що я вже на це погодилася. Ну, кажу, у тебе гроші є? Він каже, да, гроші є.
Уявіть, в машині ще три директори шкіл, тобто колеги їдуть з ним, і вони всі <laughs> оце цією машиною нашою розвертаються, їдуть на е, територію, там такий мікрорайон цукрового заводу в нас у Бершаді є, приїжджають до цих людей, і там на вулиці граються два отаких маленьких комочки.
Да. Да. Ну, в тирсі, да.
Дівчинка, дівчинка і хлопчик, тобто сестричка нашого Оскара і наш Оскар.
В різі всі.
І такі вони там, ну не дуже вони там гляді, ніхто їх там бавив, ніхто їх там не бавив, вони собі виживали як могли, мама з ними була. І Олег привозить мені це цуценя. десять років, люди, ви собі уявляєте? Він змінив наше життя на до того, як ми жили без нього, і після того. Тобто він вивів мене з цієї депресії, він вернув мене до життя. Якби не він, я взагалі я не уявляю, як би склалося взагалі моє життя, і я, ну, чим би для мене ця трагедія могла закінчитися і в якому психологічному стані я була. А він забирав абсолютно всю мою увагу, тому що він був такий хворобливий, такий якийсь, ну, нещасливий, що, що це взагалі, скільки раз він у нас прям, ну, в реальному значенні вмирав, вмирав, люди, він просто реально вмирав від хвороб.
Мгм. Да, що вмирав. Відколювали.
І ми його, у нас вже з'явився в нього сімейний лікар, і в Бершаді, і в Гайвороні ми його возили. То у нас уже і в Бершаді, і в Гайвороні є його сімейний лікар, який його знають, і я вже лише тільки телефоную, а вони: Боже, він що, ще живе, той ваш пекінес? Ми кажемо, живее всіх живих.
Да.
І е, він вижив, бачите, десять років. Він дарує нам свою любов, свою увагу. Да, в нього дуже характер. <clears throat> Таке, таке враження, ніби, ну, дійсно ми живемо для нього, а не він для нас.
Норовливий.
І Яся, як колись була маленька, і от як вона там щось там не слухалася, там, чи щось не хотіла робити, то Олік їй завжди казав: Яся, не будеш слухатися, перепишу хату на Осік. І вона в дитинстві дуже ревнувала, дуже ревнувала.
Да, да.
А зараз, саме перше, коли вона телефонує, вона: покажи мені Осіка, покажи, де Осік, притули мені до телефона, хай я його поцілую. Тобто зараз вона за ним дуже сильно скучає. І, е, і ми за ним скучаємо. В мене до нього настільки патологічна прив'язаність, я якщо його очима не бачу, там, от нагадаю, де Осік, все, не дай Боже, я його не бачу, це, це страшне. Так, от така історія появи цієї тварини у нашому житті. Він проживе ще дуже довго. Я, я в цьому впевнена, тому що ми, ми його дуже глядимо і ми його дуже любимо, і ми не, да, не дамо йому нас покинути ще дуже довго. Він ось літом був захворів, так я його просила: Осік, будь ласка, я тебе прошу, передай мене комусь, передай мене онукам, наприклад, уже не покинь мене, будь ласка. І все, повезли в клініку, його пролікували, і все, і Оскар щасливо живе далі. Тому я пропоную вам, щоб багато не говорити, не займати вашої уваги, пропоную вам разом з нами задути свічки на святковому торті, який ми щороку купуємо. Він у нас дуже любить солодке, але ми, ну, ми йому не дозволяємо солодкого. Він у нас взагалі, так як я сказала, він у нас хлопець їсть тільки м'ясо. Він будь-якого там підножного корму їсти не буде. Гарний догляд, гарне харчування і любов, і собака живе довго і щасливо. Ну що, будемо дути свічки? Да? Будемо дути свічки, будемо розпочинати наш другий десяток. Давай, Сісько, дивися, що папа тобі купив. Диви, а? Бачиш, яка смакота! Ну що? Фу, ура!
На.
Наступило, наступило, наступило. Ну що, будеш пробувати?
Ну а що?
М-м. Ні, та що ви жартуєте зі мною?
Не м'яско.
Так, все, свято закінчилося, пішли будемо їсти м'ясо. Нащо мені ваші торти? Друзі, я вам дуже дякую, що ви дивитеся нас, що ви нас коментуєте, що ви ставите вподобайки. Дуже-дуже вам велике дякуємо. Це мотивує нас знімати відео і ділитися нашим життям. От таке воно наше життя, от таке, бачите, ну от ми такі. Тварини завжди з нами, ми їх дуже любимо.
Не пережи... Не переживай, я тобі ще ковбаси купив.
Да, да, папа ще сосісок купив, бо ж треба всіх тварин, які живуть у нас на подвір'ї, і султана, і Мію, його красуню, яка чекає діток.
<laughs>
А, до речі, дітки його за ці десять років по всьому світі, <laughs> по всьому світі, в дуже багатьох куточках нашої держави живуть його дітки.
По всій Україні, да.
Тому все, дуже вам дякуємо, гарного вам вечора. Пока-пока! Осіку вподобайку не забуваємо ставити.
Пока-пока.